Сьогодні ми розглядаємо тему розчинність речовини, від чого вона залежить, і от саме які бувають речовини розчинні, малорозчинні і нерозчинні, ви можете переглянути саме ось такій таблиці розчинності. Тут усі позначення, наприклад, наша кухонна сіль, звичайна, натрій, хлор, це розчинна речовина. І от більш детально я би хотіла саме пояснити, ось як користуватися цими кривими розчинності. Давайте переглянемо, від чого залежить розчинність. Ознайомимось з таким графіком. Ось тут говориться розчинність солі на 100 грам води. Тобто зверніть увагу, що води у будь-якому випадку вже визначена маса 100 грамів, вона не буде змінюватись. Далі ми бачимо ось такі позначки 0, 0, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Це мається на увазі, що це маса саме солі. От тут. Знизу позначена температура 0 градусів, 20 градусів за Цельсієм, 40, 60, 80, 100. І от тут наведено багато різноманітних солей, і ми можемо прослідкувати за цією кривою розчинності, як змінюється взагалі, ну, розчинність при зміні температури. У більшості випадків тверді і рідкі речовини при збільшенні температури, їх розчинність також збільшується. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо сіль калій НО3, я трошечки зараз збільшу, ось прослідкуємо. Калій НО3. То при кімнатній температурі, ну, хай 20 градусів за Цельсієм, ось, ми беремо цю поділку і ведемо, і ведемо, і ставимо цю точку, де відбувається зіткнення з калій НО3. Вона підписана, це її крива. І ось давайте проведемо лінію. Так. Приблизно ось виходить. Нам треба ще розібратися з цими поділками, тобто 0 і 20. Між ними різниця 20 грамів. Але й поділки раз, два, дві поділки, тобто кожна поділка – це 10 грамів. 10 грамів, 20 грамів, 30 грамів, 40 грамів. Тут десь виходить, що 31 грам. При температурі 20 градусів за Цельсієм маса калій НО3 При температурі 20 градусів за Цельсієм, це десь тут, дорівнює, ну, приблизно 31 грам. Це означає, що 31 грам цієї солі це максимальна якраз маса, яка може розчинитися у 100 грамах води. Вода не змінюється. Якщо підвищуємо температуру, ми бачимо, як стрімко піднімається ця крива. Тобто видно, що при підвищенні температури ось 40 градусів уже і розчинність сильно збільшується. Трошечки. Так, ще раз. Ось так десь. Тобто, давайте порахуємо, ну ось поділка 60 – це 70. Якби наполовину було б 65, у нас трішечки менше, ну хай десь 63-64 грами. Тобто виходить, що вже маса того самого калій НО3 при температурі 40 градусів за Цельсієм уже буде десь 63 грами. Майже в два рази збільшилась розчинність. І ми бачимо, що при підвищенні температури розчинність буде рости. Давайте ще попрацюємо. Наприклад, більшість, ви побачите, ось натрій НО3 піднімається крива, купрум СО4 піднімається крива, калій, хлоро 3 піднімається крива. Тобто саме ті солі, які розчинні, якщо ви в таблиці розчинності подивитесь, що вони розчинні, то їхня розчинність з більшості збільшується при підвищенні температури. Але є солі, які майже не змінюються. Ось звичайна кухонна сіль. При температурі 20 градусів за Цельсієм тут буде виходити приблизно, ну, ось 20, 30, 35 посерединки, ну хай буде 36 десь грамів на 100 грам води. А от якщо 40 градусів за Цельсієм підняти, то десь буде 37 грамів. Тобто тут майже не збільшується, ну, трішечки-трішечки. Якщо ми от 100 градусів за Цельсієм, то вже буде 40 грамів на 100 грам води.
Ідемо далі. Також газуваті речовини при підвищенні температури, навпаки, у них зменшується розчинність. Ось подивіться, кисень при підвищенні температури буде виділятися з води, водень, азот. Ну, от кисень дуже добре видно, що, наприклад, особливо цей момент з 0 градусів до 20 градусів, тут крива опускається. Давайте візьмемо, наприклад, ось 10 градусів за Цельсієм. Тут теж поділка, оце 10 градусів виходить. І от якщо ми піднімемось і визначимо розчинність кисню, то приблизно тут розчинність у мілілітрах на 1 літр води. Тобто скільки мілілітрів кисню, то виходить 20, 30, 35 би було посерединці, десь 37 мілілітрів на 1 літр води кисню розчиняється при 10 градусів за Цельсієм. Якщо візьмемо от 60 градусів за Цельсієм, ось, то рівно уже 20 мілілітрів. Тобто зменшується розчинність газоподібних речовин. Аналогічно ви бачите є водень, азот. Є такі речовини, які при нагріванні, навпаки, в них розчинність тільки зменшується. Ось тут ми бачимо кальцій OH двічі або гашене вапно. Це основа розчинна, але при нагріванні, навпаки, зменшується. Тобто, коли нам треба приготувати ось гашене вапно, нагрівати не можна. Кальцій СО4 також спочатку зростає, потім зменшується. Тобто вже коли ми трішечки потренуємось, то можемо розуміти ці криві. Тут ось взагалі дуже мало, тому що кальцій OH двічі – це малорозчинна основа. За таблицею розчинності ми можемо це побачити. Ось кальцій OH двічі, малорозчинна основа. Наприклад, ми до цього дивилися сіль калій НО3, розчинна сіль. Кальцій СО4, ось малорозчинна. Тому ось тут уже позначення не там 10 грамів, 20 грамів, а тут 0,05 грамів, 0,9 грамів і так далі. Саме от розчин, у якого розчинили максимальну кількість речовини, і називається насиченим. А розчин, в якому ще можна розчиняти, наприклад, сіль кухонну, ще можна додавати, вона буде розчинятись, то це ненасичений розчин. Ось тут у вас в наступному параграфі про це і розповідається, наприклад, ось тут.
Розчин різної концентрації. Концентрований, розбавлений. Концентрований – це коли багато розчиненої речовини, а розбавлений – це коли, наприклад, там 3-5%. Тобто розчиненої речовини небагато, але чіткої межі, ну, поділу на концентрований і розбавлений немає, бо для кожної речовини своя розчинність. Ось, наприклад, якщо ми подивимось, може бути ось насичений розчин, тут максимально розчинили речовину. От сіль взяли, тут, наприклад, дають мідний купорос. Максимально розчинили, скільки там треба грамів, все, насичений розчин. Якщо ми нагріємо цей розчин, то при нагріванні розчинність солі збільшується. Тобто ми додаємо іще сіль, іще розчиняємо. І поки ми розчиняли, розчиняли, наш розчин починає охолоджуватись, а при охолодженні розчинність деяких речовин зменшується. І ось те, що ми розчинили, воно випадає в вигляді кристаліків. Кристалізується і так ростуть кристалики. Тобто це виходить, що перенасичений розчин, пересичений розчин, розчинена речовина виділяється з розчину, додані кристалики збільшуються, тому що ми змінювали умови розчинення. Розглянемо ось такий приклад, що саме пересичений розчин, він дуже нестабільний. Такі розчини є нестабільними і за незначного впливу намагаються надлишок речовини виділити в осад. Ось ми бачимо кристалізацію. Наприклад, натрій, розчин натрій ацетату навіть у разі дотику до нього виділяє надлишок солі і перетворюється на суміш води із сіллю, як ми ось зараз бачимо на екрані.